Ну, от де вона бере ці яйця? Вчора чотири <clears throat> яйця мені принесла. Ну, да, на двері, звісно. Всі двері в болоті, дощі йдуть. Ой, все додому. <laughs> Все в хату несе. Господарочка моя маленька, яйце принесла. Не дай з голоду мені померти. Рада. Ой. Я вчора за нею цілий день ходила, де ж вона ці яйця, де ці кури несуться, десь ховаються. Ой. От де? Де? Дівки, де ви з ними никаєтеся, з цими яйцями? Вона приносить мені цілі, не погризані, не пошкоджені. Десь несуться, де якесь, як нитки якісь, незрозуміло. Напевно, в вольєрі. Ага, ти хочеш, так? А не можна, а не можна. Одна Рада знає, де кури в мене несуться. Ні. <clears throat> Це декілька курочок у мене несуться в новому місці, а так всі несуться в гніздах, а це десь дівчата. Берта, не можна. Берта, фу. Рада, не можна. Ти покажеш мені, де вона?